Як я готуюсь до відео про персів. Виявилося, що історію стародавніх персів дуже важко розповісти без того, щоб не згадати мільйон взагалі всього, що з персами, власне, не дуже то і пов'язане. Здавалось би, на перший погляд, а потім виявляється, що якщо це не згадати, то ну, про персів вже і не розповісиш нормально. Тобто, щоб розуміти історію стародавніх персів, все ж таки потрібно ото все е, розповісти спочатку. В першому відео ми вже з вами розібралися, звідки походили ці індоіранці, хто вони такі, як вони куди примігрували, хто ж такі арії. Оце з всім цим ми розібралися. Розселення території далі. В наступному відео ми будемо розбиратися. Ви ж бачите, я тепер богиня, богиня усяких різних схем і е, зараз розкажу ще чого <laughs> докопування до Вікіпедії нашої. Ну, то таке, значить, неможливо розповісти історію персів без історії Мідії.